Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Вітаю слухачів програми. У студії Житомирської хвилі Наталя Кулініч. Сьогодні ми згадаємо видатного українського митця, іменинника грудня, який святкував свій день народження шостого дня зими і прожив 103 роки. Його не стало лише 10 років тому, у 2006-му, а на світ він з'явився далекого 1903 року. Сьогодні мова про композитора і диригента Миколу Колессу. Саме він став засновником відомої на весь світ Львівської школи композиторів та диригентів, справжньою легендою української культури, одним із найвидатніших українців. Уродженець Львівщини Микола Філаретович мав дуже шляхетне походження, адже з'явився на світ у родині видатного фольклориста і академіка Філарета Колесси. Батько майбутнього музиканта був однією з тих постатей, що формують дух свого часу, а саме кінця 19-го, першої половини ХХ століття. Він увійшов в українську історію як легендарний фольклорист, а також музикознавець і композитор, літературознавець і етнограф. Саме як знавець і дослідник фольклору Філарет Михайлович здобув справжнє визнання в Україні та за кордоном. Ім'я Колесси стало одним із найвідоміших серед усіх слов'янських етнографів. Вченого справедливо вважають фундатором української наукової музичної фольклористики. Саме він вперше у світовій і українській фольклористиці здійснив спробу наукового аналізу і зіставлення українського музичного фольклору із фольклором інших слов'янських народів. Саме з ним постійно листувались провідні фольклористи, музикознавці і наукові установи Чехії, Польщі, Німеччини, інших країн. Філарет Колеса організовував етнографічні експедиції, одну з них провів разом з Лесею Українкою. Також він присвятив велику увагу дослідженню індивідуального стилю корифеїв української культури, таких як Тарас Шевченко чи Іван Франко. І саме на побажання ще одного класика уже української музики Миколи Лисенка Філарет назвав свого сина на честь музиканта Миколою. Микола з юнацьких років був вихований патріотично. Змалку він належав до Пласту – Національної скаутської організації України. І згодом був нагороджений одним із найвищих пластових орденів – орденом Вічного вогню у золоті. Цією нагородою відзначають за визначну чи довголітню, згідно з пластовою ідеологією, громадську або наукову діяльність поза пластом.
Освіту він здобув різносторонню. Спочатку став студентом медичного факультету Краківського університету, а пізніше, всупереч бажанням батьків, вступив до Празької консерваторії. Завершивши навчання у ній, вступив до Празької школи вищої майстерності. Там він навчався у класі одного з найвидатніших чеських композиторів і педагогів, професора і директора Празької консерваторії Вітезлава Новака, який був учнем Антоніна Дворжака. Як учень Дворжака, Новак надавав величезного значення саме народній творчості, розвитку національного стилю. Він дуже захоплювався словацькою піснею, народною музикою і цю любов прищеплював своїм учням. До речі, серед учнів Новака були і інші видатні українські композитори, зокрема Василь Барвінський і Нестор Нижанківський. Навчання у Празі дало змогу молодому Колессі відвідувати концертні виступи найкращих музикантів світу, адже Прага тоді була одним із культурних центрів Європи. Колеса слухав виступи Рахманінова, Бартока, Респігі, Шаляпіна, Кубеліка. Саме у Празі композитор вперше почув шосту симфонію Чайковського, і ця подія надихнула його на створення свого першого зрілого твору – української сюїти, яка прозвучала згодом в концерті випускників.
Із 1930-х років Микола Колеса уже сам почав працювати викладачем. Він повернувся до Львова і став викладати у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка. Саме цей заклад невдовзі було перейменовано на Державну консерваторію. Її становлення пов'язане із безліччю знакових у музичному мистецтві імен. Судіть самі. У далекому 1796-му майбутній учитель Фредеріка Шопена, композитор і диригент Юзеф Ельснер заснував у Львові музичну академію, яка разом із товариством Святої Цецілії, заснованим у 1826 році молодшим сином самого Вольфганга Амадея Моцарта, Францом Ксавером, стали прообразом Галицького музичного товариства. І саме у його надрах безпосередньо закладались основи майбутньої Львівської консерваторії. Згодом із розвитком навчального закладу були пов'язані не менш відомі люди. Уже учень Фрідеріка Шопена, композитор і піаніст Кароль Мікулі, польський композитор Адам Солтис, українці Анатоль Вахнянин, Станіслав Людкевич, Василь Барвінський. А з 1953 і до 65 року ректором навчального закладу був Микола Колеса. Паралельно він надзвичайно активно виступав як блискучий диригент. Зокрема, він працював із симфонічним оркестром Львівської філармонії і був одним із його засновників, робив програми із оркестром театру опери і балету, був художнім керівником і головним диригентом хорової капели «Трембіта». Сьогодні ця державна заслужена академічна капела України – один із найстаріших хорових колективів нашої держави. Вона продовжує старовинні традиції хору товариства «Львівський боян», яке було засновано ще у 1890-му. Трембіта стала першовиконавцем ряду новітніх творів українських композиторів. Вже в незалежній Україні у її репертуарі з'явились твори тих композиторів, творчість яких замовчувалась у зв'язку з репресіями, таких як Гайворонський, Лисько, Барвінський, Чернецький, Кудрик. Дуже ґрунтовними і цікавими є серії аудіозаписів, здійснені капелою, наприклад, такі як серія «Персоналії». Це записи літературно-музичних композицій, присвячених творчості видатних українських поетів і композиторів. Ну а виконавський стиль капели сьогодні вирізняє передусім професіоналізм, академічна манера виконання і досконала художня інтерпретація.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої Стонька, тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром. Ох, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не хоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой, ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе. Ой, ти,
Академік Микола Колеса, який у СРСР отримав звання народного артиста, в Україні здобув звання лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка, став повним кавалером орденів за заслуги, ордена Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, Героя України, виховав багато учнів і своїх послідовників. Його учні-диригенти знані сьогодні далеко за межами держави. Серед них Степан Турчак, Іван Гамкало, Юрій Луців, Євген Вахняк, Тарас Микитка, Богдан Антків, Роман Филипчук. А за підручником Миколи Колесси, названим «Основи техніки диригування», і до сьогодні опановують цю непросту професію студенти всіх музичних закладів України. Сьогодні вшанувати пам'ять митця можна під час подорожі до Львова, адже він покоїться на Личаківському кладовищі, одразу навпроти могили Івана Франка. Поряд спочивають його колеги, композитори Станіслав Людкевич і Василь Барвінський. Потрібно зазначити, що як композитор Микола Колеса створив музику практично в усіх музичних жанрах. Тут і хорові, і сценічні, і камерно-вокальні твори, і оркестрові, і мініатюри. І ті, хто ще зовсім недавно спілкувався з цією без перебільшення легендою України, згадують, що до останнього дня свого довгого 103-річного життя він залишався дуже мудрим порадником, цікавим співрозмовником, небайдужим громадянином, закоханим у свою справу музикантом.
Гей, дівчино, дівчино, чорнобривка моя, вийди, подивися, чим скоріше до вікна, ми йдем за свободу воювати, ми йдем.
Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.